Цього літа у водоймищах Дніпропетровська потонуло вже шестеро людей. Торік за пляжний сезон нещасних випадків зі смертельним кінцем було 26. Аби не поповнювати сумну статистику, дніпропетровцям радять зберігати обережність на воді і, головне, відпочивати лише на офіційних пляжах. Там є рятувальники, які здатні допомогти у разі непередбачуваної ситуації на воді.
Усі шість випадків загибелі людей на воді цього літа сталися у непристосованих для купання місцях. Фахівці попереджають, на офіційних пляжах запобігти нещастю набагато легше. Наразі у місті три облаштовані пляжні зони – Воронцовські та Придніпровські пляжі і місце відпочинку на Монастирському острові. Міські піклувальники з цивільного захисту населення нагадують, там дотримані санітарні норми, є питна вода, досліджене дно. Але головне, на кожному з цих пляжів з 9 ранку до 19 вечора щодня мають чергувати по два рятувальники.
Все люди, которые дежурят на пляжах на сегодняшний день, они проходят специальную подготовку. То есть люди имеют документ, который говорит о том, что это либо матрос-спасатель, либо водолаз-спасатель. По этим двум категориям они проходят обучение.
Окреме попередження стосується стрибків з пішохідного мосту на Монастирському острові. Така розвага надзвичайно небезпечна. Внизу глибини і швидка течія.
В районе моста, это то, что наши водолазы промеряли, это порядка 16 метров, немножко ниже по течению. Это резко уменьшает глубину, порядка 8-9 метров, увеличивает скорость течения, создает дополнительные водовороты.
Нещасні випадки на воді нерідко трапляються через те, що батьки нехтують доглядом за дітьми або через купання у нетверезому стані. Тож фахівці закликають усіх, хто відпочиває на водоймищах, бути уважними і не вживати алкоголю. Юлія Юркова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.